Добрий день, з вами на зв'язку Міні-Агро Суми. Триває збірка нашого Соліса 50-го, він вже практично зібраний. Хотів вам показати його. Ось так він виглядає, дуже класно, як на мене. Зверніть увагу, який він ззаді, прям колеса 28 такі здоровенні. Рівна підлога, дозбирається зараз ще місце оператора. По бокові куліси, реверси, все є, все круто. І, до речі, навіть є можливість підзарядитися. Так що от так от. По вартості, нагадую, 16 800, по вазі більше 2 тонн. І зверніть увагу на навіску ззаді. Вона, блін, прям така здоровенна. Два причепних, вал відбору там он, дві пари гідровиходів. Так що отак от виглядає. Зберемо, протестуємо і виставимо на продаж. Всім гарного дня і мирного неба!